Він, не криючись, підходить до авто і шилом непомітно проколює колеса. В Києві з'явився шинний хуліган. Орудує на Куренівці. Лише біля одного будинку вже пошкодив кілька десятків коліс. Люди вистежили злочинця, зафільмували і тепер просять поліцію затримати його, бо, кажуть, буде гірше. Докладніше Олександр Загородний.
Ось він, молодий, високий, спортивної статури. Підходить до авто і, не надто криючись, проколює колесо шилом. А це знову він, але вже ввечері. Злочинець повертається додому і знову береться за своє. Цього разу має більше часу і натхнення. Псує одразу два колеса. І це все триває вже 3 місяці. Мешканці цього будинку на Виноградарі приголомшені. Переконують, їхні авто стоять у таких місцях, де не заважають пішоходам.
У нас в семье две машины. Две машины уже проколоты, ну, уже раз по шесть уже каждый раз нам прокалывали. То по шесть раз уже на пробито.
По шесть раз?
По два колеса. Бывает, три колеса пробивают.
Власник цієї іномарки вже й не виїжджає. Три проколотих шини. Ремонтувати немає ні часу, ні сенсу. Переконаний, на вихідних хуліган знову зробить своє чорне діло. Лише в цьому будинку постраждали з десяток автовласників. Навколо дому вони встановили відеокамери. Думали, автоненависник налякається і зупиниться. Але помилилися. У поліції вже лежить кілька заяв, але руки в неї до хулігана ще не дійшли.
Не зрозуміло, навіщо це людина робить, і друге, що, ну, поліція не реагує, ну це якийсь нонсенс. Тобто він не ховається, це ж не то, що там якийсь ніндзя, черепашка непомітно десь лазить, ходить по одному там самому маршруту.
Саме ця звичка ходити в один і той самий час і допомогла вистежити зловмисника. Мешканці дому вже знають, де він живе. Це по сусідству, але на самосуд іще не наважуються. Чекають, що його таки затримує поліція. Поки що не наважуються. Олександр Загородний, Андрій Марченко, ТСН 1+1.